У Полтаві безкоштовно стерилізують котів та кішок. Роблять це в рамках спільного проєкту К Т П шістнадцять двадцять вісім та товариства «Чотири лапи Україна». Мета – регулювання чисельності безпритульних тварин.
сімнадцятого січня Полтава долучилася до міжнародного е, проекту «Кішка». На даний момент Полтава е, є одним із п'яти міст України, які долучилися саме до проекту «Кішка». Е, Також сюди входять Суми, Чернігів, Бориспіль та Умань. За е, цей рік потрібно стерилізувати та вакцинувати десять тисяч котиків та кішок. Для Полтави тисяча, але ми будемо намагатися зробити якнайбільше.
Безкоштовно стерилізувати своїх чотирилапих можуть малозабезпечені власники котів, вимушені переселенці та опікуни бездоглядних тварин, говорять організатори. З початку акції у Полтаві вже стерилізували сімдесят котів. Відділ регулювання чисельності бездоглядних тварин К Т П шістнадцять двадцять вісім отримує близько шістдесяти заявок на день, розповідає Сергій Богодюк.
Зазначаю, на стан самої тварини.
Додає, щоденно відловлюють вуличних котів і працівники його відділу.
Як ми прописували проект бюджету на дві тисячі двадцять. От саме сьогодні нашим ловцям вдалося відловити чотири кішки, які ми привезли на стерилізацію. На переносках зазначені адреси, де було відловлено тварину, тому що після стерилізації, після певної перетримки реабілітації, саме кішка буде повернута туди, де її зловили. Бюджету на дві тисячі двадцять третій рік, який буде.
Завдяки проєкту з'явилася можливість кошти з міського бюджету, що виділяють на стерилізацію тварин, спрямувати на регулювання чисельності бездоглядних собак, говорить Сергій Богодюк.
Але ж наразі хочу сказати, що знов таки зазначаю, якщо все піде добре, якщо будуть прийняти, прийнятий бюджет, ми зможемо простерилізувати більше собак і виконати плани по стерилізаціям, а навіть і перевиконати.
Ветлікарі нагадують, стерилізувати кота або кішку можна з п'яти або шестимісячного віку.